двадцять четвертого лютого вже стала історична дата, коли Україна об'єдналася проти ворога завзято, коли Україна прокинулась від вибухів та сирен. Українці всі розуміють, що на нас чекає битва, на яку ми підемо.
Відважні українці боронять батьківщину, бо немає ціннішого за мир в Україні. Вже рівно рік нашій мужності та боротьбі, незламності та супротиву на рідній землі.
Цей рік був надскладним та болючим. Проте весь світ вклонився нашим воїнам могучим. Вже скоро святкуватимемо нашу перемогу, а ворогу не дамо жодного шансу перетнути нашого кордону.
двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Це найстрашніший день в історії незалежної України. День, коли розпочалося повномасштабне вторгнення російських військ на територію суверенної держави.
двадцять четверте лютого по праву можна назвати чорним днем в історії України. Вся країна прокинулася від величезної кількості вибухів та звуків повітряних тривог. Шок, паніка, пошук пульта від телевізора, щоб хоч трохи зрозуміти, що відбувається. Цей день назавжди змінив життя кожного українця, бо розпочалась війна, яка забрала життя тисячі військових та цивільних.
Наша держава почала свій шлях у виборюванні свого права на існування. Усі російські пропагандисти були впевнені, що вже за три дні російські військові у святковій формі будуть влаштовувати паради у Києві. Але жоден їх план не був реалізований. Сьогодні, під час аналізу цілого року війни, можна чітко говорити, що український народ вистояв, не здався та не підкорився.
Немає жодної сім'ї в Україні, яка б не мала родичів, які поповнили лави Зе Ес У. В когось батьківщину захищає син або чоловік, брат, кум чи просто друг, а у когось батько. Найщемливіші моменти – це повернення кожного військового додому та їх зустріч з близькими. Щирі емоції, сльози радості та щастя, що можуть міцно обійняти рідну людину.
Волонтерський рух в Україні – це наймасштабніша спільнота, для якої немає нічого неможливого. Волонтери – це відважні люди, які ризикують своїм життям, але довозять у найгарячіші точки продукти, засоби гігієни та одяг, рятують поранених та вивозять з окупованих територій людей. Це люди, на яких тримається український тил.
До початку війни мало хто розумів, що значить англійське дієслово to donate, яке перекладається «пожертвувати». А зараз кожна дитина розуміє фразу «донатити на Зе Се У». Масові збори коштів, які українці закривають достроково, щоб якомога скоріше придбати найновітнішу техніку для бійців, щоб покращити їх ефективність на полі бою. Кожна гривня наближає нас до перемоги.
Діти різного віку намагаються допомогти зібрати кошти для потреб Зе Ес У. Одні віддають власні скарбнички, інші збирають кошти, пропонуючи придбати різні вироби, малюнки, випічку чи напої. Хтось танцює чи співає, а хтось зупиняє машини на блокпостах, щоб бути корисним для своєї держави. Пишаємось кожним українцем, який наближає нашу батьківщину до перемоги.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року у світі мало хто знав про Україну. Перша звістка про повномасштабне вторгнення російських військ сколихнула суспільство на думку: Україна не впорається, здасться. Та за три дні буде підкорена другою армією світу, як раніше іменували ворожу армію. Пройшло три дні, тиждень, місяць, сто днів, а вже і рік. Україна вистояла та дає гідну відсіч усім тим, хто ступив на нашу землю.
Весь світ нарешті розплющив очі, про Україну чули повсюди. В кожній країні знають, як виглядає український прапор, а переможну пісню з Євробачення «Стефанія» наспівують повсюди. Весь світ з Україною.
Сьогодні виповнюється рівно рік української незламності, сили духу, боротьби та неймовірного супротиву. За цей рік Україна пережила найтяжчі часи, але зміцнилася. Дізналися, які круті люди живуть в нашій державі, які хоробрі військові боронять нашу батьківщину, та мільйони людей у тилу роблять все можливе, щоб наблизити нас до перемоги. Вони вже зовсім близько. Віримо, чекаємо та перемагаємо.
Ми з України. Це не лише назва, але й почуття гордості, бо ти українець.
До перемоги залишилося зовсім трошки. Цей переможний день будуть святкувати не тільки українці, а й весь світ.